Привіт, друзі! Сьогодні пропоную спекти ситний заливний пиріг, рецепт якого стане вам в нагоді як в будні, так і в свято, або коли гості ось-ось мають прийти, тому що готується він швидко, просто і з доступних інгредієнтів. Для приготування візьміть для тіста кефір, борошно, яйце, сода та сіль. Кефір та яйце повинні бути кімнатної температури. Вийміть із холодильника за годину до приготування. Для начинки консерва рибна. Беріть будь-яку, яка вам до вподоби, в мене це скумбрія. Твердий сир, яйця відварені, кріп, шпинат і кунжут для посипання зверху. Яйця потрібно відварити вкруту протягом 12-13 хвилин. Потім залийте їх холодною водою, так вони скоріше охолонуть і краще будуть чиститись. До яйця додайте сіль і розітріть до з'єднання білка з жовтком. Далі вилийте кефір і перемішайте суміш до однорідності. Борошно змішуємо з содою і всипаємо до суміші. Акуратно вмішайте борошно без різких рухів, щоб воно не розліталося навкруги. Ось такої консистенції має вийти тісто. Напівв'язке та тягуче. Заливні пироги не вимагають великої уваги, як завжди просто готувати з підручних інгредієнтів, які є у кожного. Начинка для пирога може бути як солоною, так і солодкою. Такі пироги добре готувати як закуску, також вони чудові для чаювання, якщо раптом нагрянули гості. Пиріг може стати основною стравою, якщо в ньому ситна начинка. Тепер приготуємо начинку. Консервовану рибу потрібно добре розім'яти. Якщо в рибі є кістки та хребет, видаліть їх. Сир натріть на крупній терці. Сюди ж натріть відварені яйця. Зелень дрібненько поріжте.
Далі змішайте всі інгредієнти в одній ємності. Тепер змастіть форму рослинною олією. Налийте половину тіста в форму. Поверх рівномірно розкладіть начинку, трішки відступаючи від країв. На начинку акуратно вилийте другу половину тіста. Розрівняйте, щоб повністю закрити начинку. Та прикрасьте зверху кунжутом. Поставте пиріг в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30 хвилин. Точний час приготування залежить від особливостей вашої духовки і розміра форми. Якщо форма невелика, то тісто в ній вийде товстіше і буде довше випікатися. Або навпаки, форма широка, шар тіста буде тонкий і пиріг спечеться швидше. Тому слідкуйте, верх пирога повинен підрум'янитися. Такий рибний пиріг виходить дуже ситний і смачний, що можна подавати його як основну страву. Бажано смакувати такою випічкою в теплому вигляді, але й можна й в охолодженому взяти з собою в дорогу, наприклад. Друзі, спробуйте спекти такий незаморочливий швидкий пиріг. Експериментуйте з начинками, які вам найбільш до вподоби. І головне, смакуйте з задоволенням! Дякую за ваші репости і коментарі. Поділіться цим відео з близькими. А я бажаю вам затишку в домі і смачного життя!